Сьогодні чорний день, тому що сьогодні здали найголовніше, здали взагалі статус громадянина України. Стали, здали, <laughs> знаєте, як металобрухт, горде ім'я українець, тому що прийняли закон в першому читанні, по якому можна просто подати декларацію там про те, що хтось себе десь в якихось країнах вважає українцем, і йому зразу автоматично дають український паспорт. Так знецінити український паспорт, українське громадянство і взагалі українство можуть тільки запроданці, для яких просто Україна нічого не варта. І зараз перейшли до наступного етапу. Цей наступний етап – це якраз законопроект шістдесят два двадцять сім. Ну, він красиво, як завжди, називається. Ну, всі закони, які нищать Україну цим депутатським корпусом, вони всі прекрасно називаються. І цей теж до загальнодержавної програми розвитку мінерально-сировинної бази України на період до дві тисячі тридцятого року. Та, дорогі друзі, по цьому законопроекту, якщо ви за нього проголосуєте, до дві тисячі тридцятого року у України жодних власності українців запасів надр не буде просто.